Знаєш, за своє життя я зрозумів одну цікаву річ, що в кожного є все необхідне для того, щоб бути щасливим. Ментально, фізично, фінансово. Повний набор інструментів. Незалежно від того, як складеться твоє життя. Просто комусь це буде легше, комусь важче. В тебе є все необхідне. Просто ніби ти живеш і втрачаєш ключі до цього набору з інструментами, не можеш його відкрити або не хочеш пошукати ці ключі. От. І доводиться розбиратися з самим собою, чесно казати собі, що тобі це необхідно. Все починається з того, що потрібно чесно подивитися на себе, поговорити з самим собою, от, і взяти на себе відповідальність за хороше, за погане. Це непросто, от, але інакше ми будемо грати роль жертви. Будемо стояти на місці. Це завжди нам буде грати тільки в програш. От, а коли береш на себе відповідальність, ти отримуєш силу щось змінити. В принципі, неважливо, де ти знаходишся зараз по життю, чи на самому дні, чи ти вже чогось досяг. Це працювало і буде працювати. Треба самостійно отримати доступ до всього того, що у нас заложено всередині з самого початку, з самого народження. Як кажуть часто, ви маєте любити себе таким, як є. Це ерунда. Розуміти, який ти є насправді, це одне. Просто розуміти це. Но прийняти себе таким, як є, я вважаю, це обратна же лузерська позиція. Наприклад, якщо я важу там 130 кілограм, половина з яких лишні, от, і сприймаю себе таким, як є, люблю себе таким, як є, ну це ерунда. Ви не знайдете таку людину, яка б не хотіла от, з цього прикладу, наприклад, схуднути. От, навіщо любити себе таким, як є, якщо це отаке, як є, вам не подобається? От, треба любити себе таким за те, таким, яким ви хочете стати. Себе такого, якого ви бачите, яким ви хочете бути. Оце справжня любов до себе. Тобто не сприйняття себе таким, як є. Я і так розумію, знаю, який я є. Визнати свої помилки там в житті, звісно, так. Це кожна доросла людина має вміти, це нормально.
От. Но любити себе треба за такого, яким я хочу стати, щоб в мене був стимул стати такою людиною. От. Це більше про віру в себе, це більше про рух вперед, ніж сприйняття такого, яким я є. Якщо я геть не такий, яким я хочу бути, ну, так і жити далі, я вважаю, що це ерунда. І я нікого не засуджую. От, просто якщо ти зараз в поганій фізичній, моральній, фінансовій, життєвій формі, ти застряг в якійсь рутині, ну геть застряг. Нічого не хочеться, просто то, що ти сприймеш себе таким, як є ти зараз в цьому стані, від цього в тебе нічого не зміниться. Тобі потрібен стимул. Його не буде, поки ти себе будеш отакого красиво в лапках любити. Тобі треба жорстка правда, яку ти маєш собі сказати, щоб воно тебе заставило розізлитися або просто спонукало щось міняти. От, тому що інакше, ну, це просто позиція жертви, це лузерська позиція, самовлюбленість, саможаління, байдуже, називайте це як хочете. Ну, це завжди так і є. От, спочатку треба навчитися бути чесним з собою, сказати собі цю грязну, жорстку правду саму собі в очі. От, не звинувачувати світ, людей, батьків, там, друзів, які вас підвели і так далі, систему, країну, президента, байдуже. Ні, тільки себе. От. Починаєте дивитися самому собі в очі, признаєтеся в тому, який ви є, і вирішуєте, чи хочете ви таким лишатися, чи хочете ви бути трошки інакшим, а не просто сприймати себе таким, як є. І починати робити, міняти щось з себе. Я ріс не в найкращих умовах, як багато хто з мого покоління. В дитинстві було важко, в юності, в школі, в університеті було важко вчитися, одночасно працювати, було важко підтримувати вже немолодих батьків, поки вони ще були живі. Ну і далі по життю було важко, як і в багатьох. Далі ми з дружиною побудували те життя, якому зараз, ну, багато хто може тільки позаздрити, тільки мріяти. Я цим не хвалюся, що я такий прекрасний і замечательний. От. Я кажу це для того, щоб показати, що це реально. Що зміг я не якась особливо геніальна людина, я звичайна людина, то зможеш і ти. Багато чого зможеш, ти здивуєшся тому, скільки і чого ти зможеш. Так само, як і я колись дивувався і до сих пір продовжую дивуватися. Ну, все починається зсередини.
Так сказати, з серця, з думок, з харчування. Як я і казав вже не один раз, починається з елементарного, з вашого здоров'я, яке ви маєте налагодити. Бо без цього не буде ні стабільності, ні в голові, ні в серці, ні самоповаги, ні впевненості якоїсь в собі. І решта просто будуть у вас страждання по життю, всі ваші намагання щось змінити далі. З простих звичок починаєте. Налагоджуєте здоров'я, міняється настрій, додається сила, фізична, ментальна, додається впевненість. Бо без самоповаги, впевненості не вийде у вас. Все починається з самоповаги і впевненості. А самоповага починається з дій. Починається з дій і з правди перед самим собою, за яку я говорив. В принципі, якось так. Друзі, дякую, що слухали. Сподіваюсь, щось хтось почув для себе. От, якщо так, поділіться, що зачепило або образило. Образити я нікого не хотів. В принципі, все. До зустрічі. Всім миру.